Ну і як там? Ну як? Ну сходи подивись. Ну тобто, як там в полоні? А як тебе катували? Ну, тобто, такі питання. Або навіть сидимо в компанії, і хтось бере і каже, от він був в полоні. Тобто це теж не, не можна такого робити. Тобто це конфіденційна інформація. Можливо, людина не хоче, щоб хтось знав, що він був в полоні. Тобто, поки він сам не ініціює розмову. А щоб була підтримка, ну, просто, ну, співчутливий погляд, дбайливе ставлення, мелочі приємно. Навіть іноді і сам взгляд підтримує людину. Ставитися як до звичайної людини. Ну, тобто так, з повагою, але як для звичайної людини не треба відокремлювати когось. Той цивільний, не треба розрізняти. Однакові люди на тих же самих правах. Да, є інший соціальний статус, але звичайне відношення з повагою – це те, що має бути. А саме в побуті вдома треба спілкуватися, просто питати. Любий, коханий сину або ще хтось та світло на ніч вимкнути чи залишити, елементарно. Просто запитати, якщо ти не знаєш, як діяти, запитай.